У ратуші вирішили об'єднати центральний парк Шевченка і парк Жовтневий в одне підприємство, яким заправлятиме трест зеленого господарства. Це той самий трест, який масово вирубує міські дерева. А тепер скандальне підприємство займатиметься лавочками і дитячими майданчиками. Одним словом, плакали наші лавочки, пропав Калабуховський дом. Для мене взагалі загадка існування в міській інфраструктурі тресту, який не розвиває, а рубає зелені насадження. За останні 10 років ці вандали перетворили обласний центр на голу пустелю, яку влітку розжарює як пательню. Чернівці стрімко перетворюються на кам'яну потвору, в якій неможливо і некомфортно жити. Місто без дерев, без газонів, без життєвих просторів. А ті, що є, безжально знищуються. По всьому місту кожного року дорубують останні живі дерева. І це роблять не злочинці. Цим серед білого дня займається комунальна установа. Ще й за наші з вами гроші. І вони це називають благоустроєм. Показово, що ріжуть не сухі, а саме великі й здорові дерева. У багатьох чернівчан є резонна підозра, що трест попросту заробляє на продажу деревини. І тепер цих ламайстерів допустять до чернівецьких парків, які вони угроблять за декілька років. Це на вулицях міста ми помічаємо кожне зрубане дерево, а в парках їх рубатимуть десятками і називатимуть це зеленими насадженнями. Дерев ставатиме все менше, а нам, чернівчанам, казатимуть про ліквідацію небезпечних сухостоїв.